Рекордні видатки на допомогу майже п'ятдесят шість мільярдів гривень від початку року отримали українці зі статусом В П О у якості фінансової підтримки від держави. З них лише у вересні виплатили майже шість мільярдів гривень, звітують у Мінреінтеграції. Втім, у надходженні коштів можуть виникати затримки. Найчастіше це відбувається через технічні проблеми. Тож, якщо гроші не надходять тривалий час, необхідно самостійно звернутися на гарячу лінію Мінреінтеграції або до Офісу уповноваженого з питань В П О. Контакти зараз на екрані. Відсутність надходження може свідчити і про позбавлення права на виплати, адже з вересня їх призначають за оновленою процедурою після додаткових перевірок. Яких саме? Про це поговоримо з Віталієм Чорненьким, координатором програми юридичної допомоги «Право на захист». Він долучається до ефіру. Я вас вітаю, пане Віталію. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, зміни у процедуру призначення виплат В П О впроваджувалися урядом в два етапи. Перші почали діяти з першого серпня. А яких категорій осіб тоді позбавили виплат?
Дійсно, фактично зміна переліку осіб, які отримуватимуть виплати, вже стартувала з першого серпня. Власне, відбувся перший етап, другий етап з першого вересня. З першого серпня виплату допомоги припинили для осіб, які перебували за кордоном понад тридцять календарних днів підряд і не повернулися в Україну станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Тут слід зауважити, що подібну перевірку перебування внутрішньо переміщених осіб протягом тридцяти календарних днів проводило Міністерство фінансів станом на п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Крім того, вже менші категорії – це, власне, те, що стосується осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, яких засуджено або оголошено в розшук, це теж важливо розуміти, за вчинення кримінального правопорушення, пов'язане за злочини проти основ національної безпеки, ну і особи, які повернулися до свого покинутого місця проживання. Це, власне, ті особи, які з п'ятнадцятого серпня втратили фактично право на виплату.
Наступні зміни набули чинності з першого вересня. От які тут нововведення?
Так, тут є теж свої певні особливості, і вони, скажімо, вже ну, достатньо суттєві, оскільки категорії осіб достатньо, достатньо розширюються. Власне, з першого вересня виплата допомоги на проживання припиняється для внутрішньо переміщених осіб, які придбали, наприклад, транспортний засіб.
який підлягає реєстрації, але якщо такий транспортний засіб, з року випуску такого транспортного засобу минуло менше п'яти років. Тобто всі транспортні засоби, які мають більше ніж п'ять років, вони, власне, до цього переліку не враховуються. Крім того, також сюди входять і не входять, даруйте, мопеди та причіпи, але в частині мотоциклів, якщо було придбано внутрішньо переміщеною особою мотоцикл вартістю більше ніж там двадцять, трішки більше ніж двадцять сім тисяч гривень, тому що там є до прожиткового мінімуму прив'язується ця цифра, то виплата допомоги на проживання припиняється. Ну і крім того, якщо внутрішньо переміщена особа придбала, ну, зробила певні придбання на суму більше ніж сто гривень, сто тисяч гривень, йдеться про земельні ділянки, квартири, будинки, інше нерухоме майно, придбавала цінні папери, до прикладу, віртуальні активи, певні товари довгострокового вжитку, оплатила одноразово будь-які роботи або послуги, але тут є особливість, оскільки не всі роботи або послуги, якщо це пов'язано, наприклад, з купівлею будівельних матеріалів для відновлення знищеного чи пошкодженого майна, чи, наприклад, оплата послуг відбудови за знищене пошкоджене майно, то в такому випадку воно не враховується. А також не враховуються освітні і медичні послуги, але фактично всі значимі покупки на таку, ну, відносно невелику суму, як сто тисяч гривень, а вже можуть бути підставою для втрати права на виплати на проживання. Одне з таких специфічних нововведень – це також, яке стосується осіб, які мають депозит чи депозити, облігації внутрішньодержавної позики на сукупну суму також більше ніж сто тисяч гривень. Тобто ми постійно стикаємося з цією цифрою в сто тисяч гривень фактично, і тут також йдеться про депозит чи депозити. Те саме стосується придбання валюти, придбання банківських металів на, на цю ж суму. Ну, з ста тисячами гривень наразі закінчили. Ну і ще додатково дві таких дуже важливих, два дуже важливих аспекти – це те, що право на виплати втрачають і ті внутрішньо переміщені особи, які мають у власності житло на перше число місяця, починаючи з місяця, якого призначається допомога, але не менше, ніж, має бути норма не менше, ніж тринадцять кома шістдесят п'ять квадратних метрів для кожного члена сім'ї. Тобто, якщо є менше, така особа, відповідно, не втрачає.
Ну і також велика категорія, яка позбавляється права, це, ну, на завершення, це особи, які перебували і після переміщення перебувають на повному державному утриманні.
Пане Віталію, одне уточнення. Ви згадали транспортні засоби. А чи є винятки, наприклад, якщо транспортний засіб купувався з метою передачі в зону бойових дій? От що в таких випадках робити, які документи необхідні, щоб це підтвердити?
Ну, фактично, транспортний засіб, якщо він передавався в зону бойових дій або було, власне, здійснено таке придбання для потреб оборони України, то така особа має бути зареєстрована в реєстрі волонтерів, тобто офіційно як така, що здійснює волонтерську діяльність. В такому випадку, ну, це, це підтверджується відповідними документами, самою, власне, реєстрацією, і тому За, за, за подібних обставин особа з числа внутрішньо переміщених осіб не буде втрачати право на таку виплату. Але ще раз наголошую, дуже важливим є те, щоб це було офіційно зареєстровано.
А от,
Це той виняток. Ну і також виняток, про який я згадував, це, власне, оплата інших речей, які а, пов'язані із відбудовою, так, чи оплатою послуг, чи закупівлею матеріалів. Якогось конкретного переліку документів тут немає. А натомість всі документи, які підтверджують подібне, вони, їх слід зберігати, їх слід мати при собі на випадок, а якщо буде необхідно доводити закупівлю товарів чи послуг за подібних обставин, то в межах тих ста тисяч гривень, але для відбудови зруйнованого чи пошкодженого майна.
а як відбувається перевірка місця фактичного проживання внутрішньо переміщених осіб? Оце роблять, робиться фізично, тобто якісь люди обходять усіх переселенців поквартирно. І для чого це взагалі робиться?
Ну, основна ідея в тому, власне, щоб виявити, чи особа, внутрішньо переміщена особа далі перебуває в місці свого зареєстрованого проживання, ну і відповідно, чи може претендувати в подальшому на, на подібний, на, на подібні виплати. Разом з тим, перевірка фактичного місця проживання з першого серпня буде проводитись територіальними органами Національної Нацслужби України. Тут немає визначеного чіткого чи зрозумілого складу комісій, які будуть здійснювати відповідний обхід, бо законодавством не врегульований чітко, чітко питання складу таких комісій, але ми для себе розуміємо з практики, і яка була до того, і зараз це те, що до перевірок залучаються і посадові особи з органів соціального захисту і навіть територіальних громад. Відповідно, тому тут може бути різний склад комісій. Але є важливий момент, і тут також треба розуміти чи пам'ятати про те, що проведення перевірок для внутрішньо переміщених осіб здійснюється не в будь-якому випадку чи стосовно усіх, а лише за наявності підстав. Зокрема, першою підставою є наявність інформації в єдиній системі про те, що особа стала на облік внутрішньо переміщених осіб в межах однієї територіальної громади. А також може бути такою підставою повідомлення органів державної влади, органів місцевого самоврядування, там, підприємств, установи, організацій, тобто будь-які дані, які е, свідчать про те, що особа змінила своє місце проживання, про зміну фактичного місця проживання. Ну і третя, також доволі важлива, хоча з іншої сторони вона в певному сенсі не завжди залежить від волі внутрішньо переміщеної особи. Перевірка може здійснюватися і за рекомендаціями Мінфіну за результатами верифікації особи в разі виявлення відповідності отримувачів будь-якому критерію при отриманні допомоги. Тобто, якщо Мінфін визначить, що є доцільність проведення, він рекомендує Нацсоцслужбі провести подібну верифікацію, подібну перевірку, ну і відповідно вже Нацсоцслужба перевіряє. Як ви сказали, дійсно от подібний обхід здійснюється поквартирно і мав би бути здійснений не не пізніше десяти днів з моменту, коли з'явилися підстави для проведення відповідної перевірки. Особу, внутрішньо переміщену особу, яку перевіряють, мають попередити про проведення подібної перевірки не менше як за два календарних дні до планованої дати її проведення. А повідомлення відбувається за загальним правилом телефону, тобто з допомогою телефонного дзвінка для того, аби попередити. За наслідками перевірки складається акт перевірки фактичного місця проживання чи перебування особи. Але на практиці ми стикаємося частенько з ситуаціями, що подібні дзвінки або там не надходять, або особа не встигла підняти слухавку, а відповідно можуть виникати певні...
І я сподіваюся, що глядачі В П О от саме зараз скористаються цією інформацією, що їх мають попереджувати. Пане Віталію, на жаль, наш час обмежений.
Так.
Я вам дуже дякую за роз'яснення. Це був Віталій Чорненький, координатор напрямку юридичної допомоги «Право на захист».
Будь ласка.